Так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов.
Гірлянди, солодощі, організаційні моменти й дуже багато обіймів. Так закарпатські волонтери вирішили відновити ресурс і згадати про свій день. Щоправда, тоді, коли світ відзначав День волонтера, закарпатцям було ніколи. Вони збирали, сортували, відправляли гуманітарну допомогу військовим, подавали руку підтримки вимушеним переселенцям та продовжували формувати списки нових потреб. І лише майже тиждень після цього вдалося перевести дух і згадати про своє свято.
З одного боку, здається, ніби не дуже час для святкування, а з іншого боку, це можливість теж отримати ресурс від інших людей, які теж зараз від початку взагалі війни і особливо повномасштабного вторгнення, які віддають всі свої сили на те, щоб ми отримали цю довгоочікувану перемогу. Тому ми вирішили, що цей захід вартий того, щоб його провести і зібрати людей для того, щоб поділитися своїми історіями і, відповідно, набратися ресурсу, щоб рухатися далі.
Головний атрибут зустрічі – прапор, у якому залишився осколок від мінометного обстрілу. Утім, цей державний символ нині ще й символ урятованого життя волонтера Буру, який із волонтерства перейшов до лав Збройних сил України.
Ми отримали прапор, який вже можна вважати бойовим. Тому ми вважаємо, що ця історія теж варта уваги і хочемо таким чином теж наблизити ту реальність, яку зараз проходять наші захисники і захисниці.
Закарпатський осередок «Будуємо Україну разом» на вечорі згадав і свій день народження – три роки від заснування, які не було часу відзначити чотирнадцятого жовтня. Нині організація чимало допомагає внутрішньо переміщеним особам.
БУР на Закарпатті зараз допомагає облаштовувати їхні домівки, ну, зараз тимчасові домівки, е, от, їхнє тимчасове місце проживання. Ми допомагаємо їм там з ремонтом, також, можливо, з деякими меблями, сантехнікою і так далі. Зараз в цей час плануємо теж допомагати В П О, а також молодіжні центри, можливо, якісь типу хаби, де збирались би молодь, яка сюди приїхала, бо зараз населення Ужгорода зросло. От, тому зараз більше будемо цим займатися і розбудовувати волонтерську спільноту на Закарпатті.
На зустріч зібралися представники різних волонтерських організацій, до прикладу, і з Фундації регіональних ініціатив, якій уже двадцять років, і яка зародилася саме в Ужгороді.
Це такий простір для розвитку молоді, коли ти приходиш, показуєш свої ідеї, і ми всі разом їх реалізовуємо.
У час війни молодіжні ідеї теж спрямовані на те, аби наближати нашу перемогу.
Багато фрішників зараз на фронті. Були дуже багато проведених акцій теж по збору коштів. Також саме Ужгородський осередок проводив багато проєктів з арт-терапією і психологічною допомогою.
Схожі завдання і в нової генерації України, що об'єднує лідерів різних громадських організацій задля спільних проєктів. Аліна Берец навчається на першому курсі медичного факультету УЖНУ і водночас волонтерить. Розповідає про актуальні потреби для українських захисників.
Найбільше це, звісно, на жаль, ліки, кровоспинні, знеболюючі. Ми це дуже добре розуміємо і намагаємося чим дужче їм допомагати. Відповідно, надаємо все, що можемо по максимуму. Ну, це і як і ліки, так і одяг, так і продукти. Також нещодавно ми організовували форум молодіжної єдності. Ми працюємо над таким напрямком, щоб розвивати нашу молодь, тому що саме ми є рушійною силою для змін в нашій країні.
Відновити ж ресурс можна по-різному – теплими розмовами, спогадами, планами на майбутнє, фотографіями, навіть просто радістю від можливості бачити одне одного. Та, зрештою, спільними піснями.
Той день, коли ми станем собою, буде видно так ясно, що ми зможемо побачити рай. І вмить сумне стане прекрасним, зникнуть втомлені гасла, стане вільна дорога на край. Саме в той день, коли ми станем собою, той день, коли ми станем собою, і саме в той день, коли ми станем собою, над тобою.